Різдвяна історія. Чарльз Діккенс. Читає Марина Запорожець. Я вітаю вас із новим 2024 роком і бажаю вам гарного прослуховування. Але ось задзвонили в дзвони, закликаючи всіх добрих людей до церкви. І веселий, святково вдягнений люд вийшов на вулиці. І одразу з усіх провулків потягнулися зі своїми різдвяними гусаками і качками до пекарні бідняки. Вигляд цих бідних людей, які зібралися до трапези, певно, дуже зацікавив духа, бо він зупинився разом зі Скруджем біля дверей пекарні. І, припіднімаючи накривки з каструль, які проносили мимо нього, взявся кропити їжу олією зі своєї лампи. Це, звісно, була незвичайна лампа, адже досить було кому-небудь зіткнутися в дверях і зчинити сварку, як дух кропив з неї сперечальників. І до них одразу ж поверталася благодушність. Соромно, казали вони, лаятися в перший день Різдва. І справді, ще б не соромно. У належний час дзвін затих, і двері пекарень зачинилися. Але на снігу біля їхніх підвальних вікон з'явилися таловини, від яких валила така пара, наче кам'яні плити тротуарів теж варилися чи пражилися. І все це приємно свідчило про те, що різдвяні обіди вже поставлені в піч. «Чим ти покропив?» – запитав Скрудж духа. «Може, це додає якогось особливого аромату стравам?» «Так, особливого. А чи до кожного обіду воно годиться?» «До кожного, який подали на стіл від чистого серця, а особливо до обіду бідняка». Чому до обіду бідняка особливо? Бо там воно найпотрібніше. Духу, після хвилинного роздуму мовив Скрудж. Я дивуюся, чому з усіх істот, які приходять до нас із різних потойбічних сфер, саме ти, дух нинішнього Різдва, так прагнеш перешкодити безневинним задоволенням цих людей. Я? Закричав дух. Ти ж хочеш позбавити їх можливості обідати кожного сьомого дня тижня. А для багатьох це єдиний день, коли можна сказати, що вони і справді обідають. Хіба не так? Я цього хочу? Повторив дух. Адже це з твоєї волі на сьомий день зачинені всі пекарні, сказав Скрудж. А це те ж саме. З моєї? Знову обурився дух. Вибач, якщо я помилився, але це робиться твоїм ім'ям, чи принаймні від імені твоєї рідні. Тут, на вашій грішній землі, відповів дух, є чимало людей, які чваняться своєю близькістю до нас, спонукувані ненавистю, заздрістю, гнівом, гординею, святенництвом і себелюбністю. Вони чинять свої злі справи, прикриваючись нашим ім'ям.
А ті люди так само далекі від нас, наче вони ніколи й не народжувалися. Запам'ятай це і звинувачуй у їхніх вчинках лише їх самих. Скрудж пообіцяв, що він так і чинитиме надалі. І вони, як і раніше невидимі, перенеслися на глуху окраїну міста. Слід завважити, що дух мав одну дивну властивість, на яку Скрудж звернув увагу, ще коли вони були біля пекарні. Незважаючи на свій велетенський зріст, цей привид напрочуд легко пристосовувався до будь-якого місця і стояв під найнижчою покрівлею так само невимушено і не втрачаючи при цьому своєї неземної величі. Наче це було пишне склепіння зали. Чи просто доброму духові було приємно виявляти цю свою особливість, чи він зробив це тому, що був великодушним і жалів бідняків, проте він одразу ж рушив до житла клерка, того, який працював у Скруджевій конторі. І Скрудж, міцно вчепившись за край його мантії, теж пішов із ним. На порозі дому Боба Кретчета дух зупинився і з посмішкою покропив його житло зі своєї лампи. Подумайте лишень! Житло Боба, який заробляв усього якихось жалюгідних 15 бобів на тиждень. Боба, який по суботах клав у кишеню всього лише 15 матеріальних відповідників свого християнського імені. Проте дух нинішнього Різдва удостоїв свого благословення всі його 4 комірки. Тим часом Бобова дружина місіс Кретчет у дешевому, двічі перешитому, але зате щедро оздобленому стрічками платті, всього за 6 пенсів стрічки, а який вигляд, розстелила на столі скатертину. Їй допомагала Белінда Кретчет, її друга дочка, так само щедро обшита стрічками. А юний Пітер Кретчет поліз тим часом виделкою в каструлю з картоплею. І коли кінці гігантського комірця, ця особиста власність Боба Кретчета перейшла з нагоди великого свята у власність його сина і прямого спадкоємця. Від різкого руху опинилася у нього в роті. Він відчув себе таким франтом, що висловив бажання негайно похизуватися своєю накрохмаленою білизною на гулянці в парку. Тут у кімнату з галасом вбігли ще двоє Кретчетів – молодший син і молодша дочка. І, захлинаючись від захвату, сповістили, що біля пекарні пахне смаженим гусаком, і вони одразу по запаху впізнали, що це смажиться саме їхній гусак. І, зачаровані сліпучим видивом гусака, нафаршированого цибулею і шавлією, вони затанцювали навколо столу, звеличуючи до небес юного Піта Кретчета, який тим часом так ретельно роздував вогонь у грубці, він анітрохи не загордився з цього, незважаючи на пишний комірець, що картопля в каструлі, яка доти ліниво булькала, раптом почала підстрибувати і стукатися зсередини об покришку, вимагаючи, щоб її швидше випустили на волю і здерли з неї шкурку. «Де ж забарився ваш дорогий татусь?» – мовила місіс Кретчет. «І ваш братик, крихітка Тім?»
Та й Марта вже півгодини як мала би прийти. Минулого Різдва вони так не запізнювалися. «Марта тут, мамусю», – вимовила дівчина, з'являючись у дверях. «Марта тут, мамусю!» – закричали молодші Кретчети. «Ура! А який у нас буде гусак, Марто!» «Господь з тобою, Люба! Де це ти нині так загаялася?» Вітала дочку місіс Кретчет і, розцілувавши її в обидві щоки, клопітливо допомогла звільнитися від капора і шалі. «Учора допізна сиділа, мамусю. Треба було закінчити всю роботу», – відповіла дівчина. «А сьогодні весь ранок прибирали». «Гаразд, хвалити Бога, прийшла нарешті», – сказала місіс Кретчет. «Сідай ближче до вогню, Люба, зігрійся». «Ні, ні, тато йде!» – заволали молодші Кретчети, які умудрялися завважувати геть усе. «Сховайся, Марто, сховайся!» Марта, звісно, сховалась, а на порозі з'явився худенький Боб, батько сімейства, в поношеному костюмі, підлатаному і вичищеному до свята, і в теплому шарфі, що звисав попереду фути на три, не рахуючи бахроми, і з крихіткою Тімом на плечах. Неборака Тім тримав у руці маленьку милицю, а його ноги були в металевих шинах. «А де ж наша Марта?» – закричав Боб Кретчет, озираючись довкола. «Вона не прийде», – сповістила місіс Кретчет. «Не прийде?» – розчаровано повторив Боб Кретчет. А він мчав із церкви, як чистокровний скакун із крихіткою Тімом у сідлі, і прийшов додому галопом. Не прийде до нас на перший день Різдва? Звісно, це був тільки жарт. Але засмучений вигляд батька так зворушив Марту, що вона, не витримавши, вискочила з комори і кинулася йому на шию. А молодші Кретчети забрали крихітку Тіма на кухню послухати, як булькає вода в казані, у якому вариться загорнений у серветку пудинг. «А як поводився наш крихітка Тім?» – допитувалася місіс Кретчет, вволю посміявшись із довірливості чоловіка, який саме радісно розцілувався з дочкою. «Це не дитина, а чисте золото», – відповідав Боб. «Чисте золото. Він, розумієш, так часто залишається сам і все сидить собі і думає, що до такого іноді додумається. Просто дивуєшся. Повертаємося ми з ним додому, а він раптом каже мені: добре, мовляв, що його бачили в церкві, адже він каліка. І, певно, людям приємно, дивлячись на нього, згадати в перший день Різдва, хто дав змогу кульгавим ходити і сліпих зробив видючими. Голос Боба помітно тремтів, коли він заговорив про свого найменшого синочка. А коли він додав, що Тімові з дня на день стає все краще, голос у нього затремтів ще дужче.
Боб не встиг більше нічого сказати. Почувся стукіт маленької милиці, і крихітка Тім у супроводі братика й сестрички повернувся до свого стільчика біля вогню. Боб, підкрутивши вилогу, бідолаха, певно, гадав, що їм іще може щонебудь зашкодити, налив води в глечик, додав туди джину та кілька скибочок лимона і взявся все це старанно розбовтувати. А тоді поставив грітися на повільному вогні. Тим часом юний Пітер і двоє всюдисущих молодших Кретчетів побігли за гусаком, із яким незабаром урочисто повернулися. Поява гусака зчинила неймовірну метушню. Можна було подумати, що цей домашній птах такий феномен, у порівнянні з яким чорний лебідь щось зовсім буденне. А втім, у цьому бідному домі гусак і справді був дивиною. Місіс Кретчет підігріла підливу, приготовлену заздалегідь у маленькій кастрюльці, а юний Пітер із неабиякою енергією взявся розминати картоплю. Міс Белінда додала цукру в яблучний соус. Марта обтерла гарячі тарілки. Боб посадив крихітку Тіма в куточку поряд із собою, а молодші Кретчети розставили для всіх стільці, не забувши й себе. І застигли біля столу на сторожових постах, закривши собі ложками роти, щоб не попросити шматочок гусака, перш ніж до них дійде черга. Ось і стіл уже накритий. Прочитали молитву. Настає хвилююча пауза. Всі затамували подих, а місіс Кретчет, пильно оглянувши ножа, розрізала ним грудинку. І бризнув сік. І довгоочікуваний фарш відкрився оку. І одностайний подих захвату пролунав над столом. Навіть крихітка Тім, підбурюваний молодшими Кретчетами, постукав по столі рукояткою ножа і слабо пискнув. Ура! Ні, не бувало ще на світі такого гусака. Боб рішуче заявив, що ніколи не повірить, аби де-небудь міг бути інший такий же чудовий фарширований гусак. Усі навперебій захоплювалися його соковитістю і ароматом, а також величиною і дешевиною. Із яблучним соусом і картопляним пюре його цілком вистачило на вечерю для всієї родини. Так, справді вони навіть не змогли його всього з'їсти, захоплено відзначила місіс Кретчет, знайшовши вцілілу на таці мікроскопічну кісточку. Однак кожен був ситий, а молодші Кретчети не лише наїлися, а й перемазюкалися цибуляною начинкою аж до брів. Та ось міс Белінда змінила тарілки, і місіс Кретчет сама вийшла з кімнати, щоб вийняти пудинг із казана. Вона так хвилювалася, що воліла зробити це без свідків. А якщо пудинг не поспів? А якщо він розвалиться, коли вона вийматиме його з форми? А якщо його вкрали, доки вони тут веселилися і уплітали гусака? Який-небудь зловмисник міг же перелізти через паркан, зайти з чорного ходу і викрасти пудинг? Такі припущення змусили молодих Кретчетів завмерти від страху. Словом, які лише жахи не лізли в голову. Увага! У кімнату повалила пара.
Це пудинг вийняли з казана. Запахло, як під час прання. Це від мокрої серветки. Тепер пахне, як біля трактиру, коли поруч кондитерська, а в сусідньому будинку живе праля. Звісно, це несуть пудинг. І ось з'являється місіс Кретчет. Розчервоніла, засапана, але з гордовитою посмішкою на обличчі і з пудингом на тарелі. Таким надзвичайно твердим і міцним, що він радше схожий на рябе гарматне ядро. Пудинг зусібіч охоплений полум'ям від палаючого рому і прикрашений різдвяною гілкою гостролисту, увіткнутою в його верхівку. О, чудовий пудинг! Боб Кретчет заявив, що за весь час, відколи вони одружені, місіс Кретчет ще жодного разу ні в чому не досягала такої досконалості. А місіс Кретчет заявила, що їй тепер легше на серці, і вона може зізнатися, як непокоїлася, чи вистачить борошна. Кожен розхвалював пудинг, але нікому й на думку не спало сказати чи бодай подумати, що це був дуже маленький пудинг для такого великого сімейства. Це було би просто блюзнірством, і кожен із Кретчетів згорів би від сорому, якби дозволив собі подібний натяк. Але ось обід завершено. Скатертину прибрали зі столу, в каміні підмели і розпалили вогонь. Спробували вміст глечика і визнали його чудовим. На столі з'явилися яблука й апельсини, а на вугілля висипали цілий совок каштанів. Відтак усе сімейство розсілося біля каміна колом, як сказав Боб Кретчет, маючи на увазі, очевидно, півколо. По праву руку від Боба вишикувалася рядочком уся колекція фамільного кришталю. Дві склянки і горня з відбитою ручкою. Ці посудини, втім, могли вміщати гарячу рідину нітрохи не гірше від яких-небудь золотих кубків. І коли Боб наповняв їх із глечика, обличчя його сяяло. А каштани на вогні сичали і весело потріскували. Відтак Боб проголосив: «Веселого Різдва, мої любі! І хай благословить нас усіх Господь!» Всі хором повторили його слова. «Хай дарує нам Господь свою милість», промовив і крихітка Тім, коли всі замовкли. Він сидів на своєму маленькому стільчику, притулившись до тата. Боб любовно тримав в руці його худеньку ручку, наче боявся, що хтось може відняти в нього синочка, і волів, щоб малий завжди був поруч.